Яскраві сукні, щирі посмішки, радість в очах, святковий настрій в концертній залі. Кількість первомайців, що отримали початкову музичну і образотворчу освіту, збільшилась. сорок шість випускників проводжала Первомайська школа мистецтв.
Школа как школа, и дети как дети вокруг. Но май наступает, и все изменяется вдруг. На лицах улыбки, но что-то творится со мной. И сердце щемит, так ведь вечер настал выпускной.
Заповзяті майстри музичної та образотворчої справи, педагоги навчили своїх вихованців любити музику, любити навколишній світ, бачити його принади і недоліки, і вміти показати і передати свої почуття проникливою мелодією чи сповненим життя малюнком.
Пусть мелькают на лицах улыбки, пусть веселье льется рекой. И пусть песни звучат, пусть гитары звенят в честь единственной школы родной.
Діти отримали свідоцтво про закінчення Первомайської школи мистецтв. Ніби спортсмени, вони швидко злітали на сцену. Багато хто отримав два свідоцтва. Вони поєднали навчання на кількох відділеннях.
Коневу Лілію Дмитрівну.
Діти присвятили свої пісні дорогій школі мистецтв. Чудові часи пізнання прекрасного стануть доброю згадкою.